Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Прийдешнє Різдво вже не посвяткує декілька десятків окупантів. Як пишуть партизани, було скоєно диверсію на авіабаза Усмань, що у Воронежі. Партизанами було ліквідовано охорону та здійснено підпал аеродрому, зокрема двох закритих ангарів. Здетонував боєкомплект, пише телеграм-канал Р Ф Топора. Інциденти замовчують, оскільки бояться шаленого розголосу у ЗМІ та паніки на території Р Ф, але партизанський рух уже не зупинити. Тим часом начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів, чому в Р Ф часто стаються пожежі, казарм та військових складів на аеродромів. Про це Буданов розповів інтерв'ю ай сі ті ві. Машини горять з надписами «Z в Росії». Дуже багато надзвичайних подій на залізниці відбувається приблизно кожного дня. Багато на Транссибірській магістралі буває. Це по Росії всі йде. Затримується у них постійно рух. Це все разом російські протестні настрої, невдоволені росіяни, акти саботажу росіяна. Щоб якось затримати ці дії, це десь робота наших спецслужб по роботі з росіянами, десь робота партнерських організацій з росіянами, сказав Буданов. Він вважає, що протести в Р Ф нереальні, бо росіяни підтримують війну проти України та вірять своїй пропаганді. Що ж, як би там не було, вибухи на російських аеродромах, які лунають кожен день, є наслідком злочинних дій російських окупантів та території України. Такі речі відбуваються у Р Ф все частіше. Безумовно, ці події – це наслідки російської агресії, це чергова бавовна, яку ми вже звикли чути. Це наслідки того, що Росія творить на нашій землі. Якщо росіяни думали, що нічого у тилу глибокому війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Такі речі відбуваються все частіше. І будемо сподіватися, що Україні це буде тільки на руку, сказав не так давно речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі інформаційного телемарафону. Нагадаємо, Бен Годжес вважає, що Заходу пора переглянути заборону на постачання Україні ракет «Атакамс». Колишній командувач сухопутними військами С Ш А у Європі, військовий експерт генерал Бен Ходжес вважає, що Заходу пора переглянути заборону на постачання Україні ракет «Атакамс». Таку думку він висловив у випуску News Debate. Чому це важливо? Та тому, що значна частина ракет, якими бомбили Україну, запускалася з Криму. Як тільки Зе Ес У наблизяться на достатню відстань до російських баз, звідки запускаються ракети «Іскандера», скоротиться і кількість жертв, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.